Кінчай, закінчуй вже, жіночко, закінчуй. Вже майже 6-та година. А в 6-й відкриття нашої лазні, української лазні на еміграції, власником якої є Оникій Голобля і його чарівна дружина Фросина Голобля. А сьогодні для чоловіків, і жінкам тут бути не можна. Хіба що хочеш підглядати через дірку від ключа.
Мене це зовсім не цікавить. Плетеш дурниці. А ти думаєш, що так зараз і почнуть збиратися гості? А як же? Бодай так пси траву їли.
Та кажу я тобі, що я сподіваюся великого напливу людей. Це ж небуденна подія. Відкриття першої економічної станиці на території нашого міста. Та що міста взагалі? Та взагалі на еміграції. Ну, де ти чула про українську національну лазню на еміграції, а? Я дав велике оголошення всій українській пресі: свій до свого по своє, як дбаємо, так маємо, підтримаймо рідний промисел і так далі, і так далі. Дивись, дивись, скільки листів прийшло, привітів з пошти. Де, так, ну, навіть якась коробочка, бачиш? Я ще навіть не мав нагоди їх читати. Ну, не кажи, ну, українська громада вміє підтримати свою людину.
Так, я забула тобі, до речі, сказати. Цей пакунок прийшов вчора і був неоплаченим. І я мала заплатити подвійне порто. Не знаю, що там є. Слухай, а що люди пишуть? Давай, заки хтось прийде, почитає.
А ну, а ще маємо пару хвилин. А ну, давай.
Так, ось перший лист.
Ага. Вельмишановний пане Голобля. Щирий привіт і гратуляції з нагоди відкриття першої на еміграції української національної лазні. Віримо, що ваше підприємство буде розвиватися якнайкраще на славу нашої неньки України і нашої прибраної другої батьківщини Канади. Слава не поляже! Пам'ятаймо всі про національну вкладку. Конгрес українців Канади.
А що я тобі казав? Га? Я впевнений тепер, що твердо будемо стояти на наших ногах. Знаєш, ну, українці вміють відноситися з повагою до власника бізнесу. Вельми шановний, високоповажаний.
Через фізичну чистоту до моральної досконалості. Сильно, красно, обережно, бистро.
А, пластова станиця в Торонто. Крізь двері. Знаєш, ну, ідейна пластова молодь, ну, напевно, нас підтримає в нашому бізнесі.
А це від Сум.
А Сум, кохана сумівська молодь. Свобода людині, свобода народам. Як купатися, то тільки в українській лазні. Осередок спілки української молоді в Торонто. Ну, хто як хто, але ідейна пластова молодь розуміє значення клича «Свій до свого по своє».
В цю рокову історичну хвилину, коли годинник історії б'є 5 перед 12-ю, у славну річницю нашої діяльності і боротьби проти ремигаючих
Ремигаючи волів українського опортунізму, закликаємо вас. Навіть у лазні стійте твердо на наших націоналістичних позиціях. Слава Україні! Героям слава! Ліга українців Канади. Головна штаб-квартира Олдміл.
Тут ще один лист.
Ага. А, прошу. Якби Україна мала більше лазень, то вже давно була б самостійною державою. Слава Українській національній лазні! Слава Українській національній раді! Комітет прихильників Української національної ради в Торонто.
Зрозуміло. Як мужчина йде до лазні, то щось із ним невиразні.
Чекай, чекай, чекай. Бо із лазні помалечку стежка просто йде у гречку. Хай живе українська лазня панства Голоблів. Союзу Українок Канади відділ Торонто.
Я маю бути обережна.
Я тепер вже не боюся, що наш бізнес провалиться. Знаєш, ну, всі українські організації підтримали нас. Ну, знаєш, ну, дивися, скільки листів ще залишилося прочитати. Ну коли? Ну, нема часу, знаєш, зараз відкриття. А що в тій коробочці?
О, до речі, мені також цікаво.
А ну давай.
Це те, що прийшла неоплачена.
Ага.
Що це таке?
Та чекай, там мусить бути якесь пояснення.
Такий подарунок.
Чекай, чекай. А, о, є, дивися, є лист, є лист. А ну зараз, зараз.
Вельмишановний пане Голобля, з нагоди небувалого факту відкриття першої української національної лазні на еміграції дозволяємо собі післати вам китицю оригінального засушеного євшан-зілля. Євшан-зілля – це найцінніший фактор нашого національного відродження, наша опора у найважчій, найтрагічнішій добі історії, в обличчі потворних сил, що сприсяглися на наше знищення. Додайте до кожної ванни щепту цього чародійного євшан-зілля. Належність за цих 5 фунтів оригінального євшан-зілля лише 50 долярів. Просимо вислати їх відворотною поштою на нашу адресу. Об'єднання працівників дитячої літератури при шкільній раді міста Торонто. Вже, вже, вже клієнт, іди, іди, спіши, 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 бо вже йдуть, вже йдуть.
Ще нікого нема? Я перший? Це знаменито. Гратулюю, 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 пане Голобля. Вітаю вас і ваше підприємство від найпочитанішого українського тижневика «Вільні сплетні».
Дякую, дякую, пане редактор. Ви, як завжди, маєте бути щастя першим, навіть у моїй лазні.
То не щастя, пане Голобля, то хист. Журналістський хист. Головний редактор завжди має бути першим там, де у траві щось пищить.
Знаєте, пане редакторе, це є бізнес. І нічого в траві не пищить. А в бізнесі не можна. Але знаєте що? Я для вас сьогодні маю задурно купіль. Прошу, будь ласка.
Що, купіль? Не гнівайтесь, пане Голобля, але може іншим разом. Просто я не маю часу тільки з редакції. Я б хотів вас попросити про одне маленьке інтерв'ю. Інтерв'ю з видатним українським підприємцем, власником першої української національної лазні, паном Оникієм Голоблею.
<laughs> Дякую, прошу. Сідайте, будь ласка.
Отже, пане Голобля, що спонукало вас до відкриття цієї лазні?
Знаєте, до цього часу я працював у будівельному підприємстві, на construction. І тоді я зауважив, що кожен українець, як тільки купує хату, то зразу лазничку на другому поверсі переробляє на кухню, а з кухні робить додаткову кімнату для винайму.
Що ви кажете? Лазничку перероблює на кухню, а кухню на додаткову кімнату для винайму? Цікаво, цікаво.
І знаєте що? Я подумав собі тоді так: якщо всі українці переробляють лазнички на кухні, то мусять купатися десь поза домом.
Тоді я вирішив відкрити першу українську національну лазню для вигоди української громади Торонто.
Чекайте, чекайте, ми ще повернемось до перебудови кухні, лазнички на кухню, а кухню
на додаткову кімнату для винайму.
Бо я саме нещодавно купив будинок з кухнею на другому поверсі.
Та нічого простішого, як переробити. Таким чином, ви заощаджуєте щомісяця 50 баксів на гарячій воді і маєте додаткову кімнату для винайму.
Геніально. Геніально! Це буде найцікавіше інтерв'ю, яке коли-небудь з'являлося у нашому часописі.
Про мою лазню, очевидно.
Так, не хвилюйтесь, пане Голобля, зробимо і публікуємо інтерв'ю, і великий репортаж про вашу лазню. Але, знаєте, є одна справа. Чи не можна було б одне таке постійне, невеличке, пікантне, заохочуюче оголошення до нашої газети? Адже реклама – це готовий клієнт. А так, і ще треба ж підтримати свою українську національну газету. Так, знаєте, як свій до свого по своє. Це не буде дорого коштувати.
Пане редактор, вибачте, але клієнти.
Але я не маю часу. Але...
Сідайте, будь ласка, ну сідайте, будь ласка, ну спішіть, клієнти. А, добрий день, добрий день. Як приємно, що наші громадяни пам'ятають про мене у день мого відкриття мого бізнесу. Шановний добродію, душ, ванна гаряча.
Дуже дякую, дуже дякую. Ну, купатися, може, іншим разом. Я приходжу до вас у справі більш патріотичного і національного характеру. Йдеться тут, пане директоре.
Та який я вам директор?
Та чому ні? Ви тут диригуєте теплою і холодною водою. То ви є директор. Вам цілком заслужено належиться цей титул. Отже, пане директоре, я буду говорити коротко. Як ви, напевно, знаєте, в цілому нашому місті відчувається потреба українського шпиталю. Український шпиталь – це одиноке місце, де ми свобідно могли би за старими українськими звичаями і традиціями родитися і вмирати. Тому наше українське шпитальне товариство імені Святого Андрея звертається до вас як видатного українського бізнесмена і мецената.
Та, шановний пане добродію, та сьогодні перший день відкриття мого бізнесу, то...
Отже, власне, саме з нагоди відкриття, коли ви і ваша перша українська національна лазня стає осередком уваги цілої української спільноти, є найкраща нагода для вас вложити щедрий подарунок.
Щедрий подарок.
Наше шпитальне товариство. Ви могли б, наприклад...
Шановний пане, та будь ласка, та сідайте, та сідайте, та клієнти йдуть, та сідайте, сідайте. Добрий день, шановна пані. Мені приємно, що наші громадяни і громадянки пам'ятають про мене. Знаєте, я так дуже зайнятий, така черга.
Заблуканий мандрівнику, по земській долині плачу. Смерть — наша ціль і смерть — наше визволення.
Шановна пані, ви, напевно, помилилися. Похоронне заведення кардинала на вулиці Янеті Піл. Пару блоків далі, шановна пані.
Ні, я не помилилася, мій брате. Я з Українського цвинтарного товариства. Всіх нас чекає одна доля. Всіх нас чекає смерть. Наше гасло: один народ, один цвинтар. І ми хочемо вас мати також поміж собою. Думаю, що ви, як український відомий бізнесмен, не відмовитеся купити бодай один патріотичний пай на українському цвинтарі.
Та, шановна пані, цей добродій просив мене нещодавно на пожертву на шпиталь, а ви вже збираєтеся мене поховати.
Українське цвинтарне товариство постарається бути у якнайближчому сусідстві українського шпиталю. Можна буде стояти одною ногою в шпиталі, а другою на цвинтарі. Прошу, тут є заява про прийняття в члени.
Шановна пані, будь ласка, ви сідайте там уже. Сідайте, сідайте в клієнти. Зараз, зараз, алло! Сідайте, сідайте. А, добрий день, добрий день. Приємно мені вас вітати сьогодні в моєму підприємстві, але today only for the men. Today only for the men.
Пане власнику першої в українській лазні на еміграції. Я ще любила би разом з...
Разом? Та що ви, пані, та це ж неморально. У мене чоловіки купаються окремо, а жінки окремо, в жодному випадку разом.
О, ніякий окремо, а разом. Прошу мене не статувати, як я вже застатувала в огорики. Where was А я любила би разом з цілим українським громадянством погратулювати вам, що ви годні були отворити this правдивий, real український steam bath. Я тут маю приємність репрезентувати два українські товариства. Товариство опіки над старцями and товариство опіки над немовлятами. You got it. Ви знаєте, що найбільше допомоги from the українське товариство потребують ті наші люди, що ще нічого не можуть. And, well, ті, що вже нічого не можуть. I've got a list in my torba. It's here, so here, hold this, huh? Yeah, okay, where is it? А, тут є листа, на яку прошу писати your щедрий, щедрий дар.
Щедрий, да. Шановна пані, клієнт, клієнт, сідайте, будь ласка. Так, я, please, сідайте. А, нарешті два клієнти.
Прошу не прибігати, це свинство.
Це не я прибігаю, це ти.
Я тут був перший. Крім цього, Пласт перший видав відозву у справі будови пластового дому.
А сум такий перший збудує свій дім. Прошу мене не втручати.
Ти сам втручаєшся.
Панове, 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 панове.
Поволі, поволі, ти до кого?
Панове, панове, заспокійтеся, мусить бути порядок, по черзі. Розумієте, води гарячої і холодної вистачить для всіх. Прошу дуже, у вас знижка чи що, номер 6?
Сильно, красно, обережно, бистро, пластун, розвідчик, провідник, виховник, скок, сокіл і вовк неситий. Гриць Мамалига, псевдо Приший Кобилі Хвіст, говорить слухняно, що пластовий дім є найпекучішою потребою.
Прошу його не слухати, це ж сумівські діми найпекучішою требою. Подайте пожертву на будову сумівського дому.
Та що ви, хлопці, слухайте, та я вже тих пекучіших потреб вже цілий попечений.
Перепрошую, я був перший. Прошу тут листа на пластовий дім. Гей, о!
Сумко!
Що? Я ніколи не сподівався, що буде рух у такому в моєму бізнесі.
Who's the boss here? Хто є власником цього підприємства?
Нарешті клієнт.
Ви, пане?
Так, я є власником. До ваших послуг прошу дуже, лазничка, число 6.
Go to hell with your лазничка. Я не прийшов сюди купатися. Я є з податкового уряду. Я прийшов подивитися, скільки ви заробляєте, який у вас рух. І мушу вам поставити відповідну податкову класу. Як я бачу, можу вам поставити найвищу. Business class first. Прошу. Дякую, до побачення.
First class business. Пане! Та пане, та почекайте! Поліцай!
You are the boss here? Ви є господарем цього бізнесу?
Так, я є господарем цього бізнесу, але повірте мені, пане поліцай, це ніякий бізнес.
То має бути лазня, чоловіки, жінки разом. То дім розпусти, а не лазня.
Пане поліцай, ну я тому не винен. Знаєте, то навіть не є справжні клієнти. Це знаєте що, це Євшан Жіда їх до мене спровадило. Євшан Жіда, розумієте? Не вірите? Я вам покажу зараз. О, на. Дивіться, дивіться, понюхайте, як воно пахне. Понюхайте. Бачите, ну понюхайте.
То ви маєте щось і до нюхання також? Наркотики? Торгівля наркотиками. Drug traffic.
Пане поліцай, то ніякий наркотик, то ні drug traffic, так то шлак трап.
В суді будете давати вияснення, шановний пане. Дістанете $500 кари, перш за все за те, що ваш бізнес по 10 годині вночі ще відчинений. А крім того, будете відповідати за ширення неморальності і за торгівлю наркотиками.
Це зілля я забираю як доказ злочину.
Пане поліцай, та понюхайте це, та повірте мені, та це не є ніякий наркотик. Та це є ша зілля, розумієте, таке чародійне зілля, що спровадило до мене тих українців, а вони, щоб купатися, прийшли до мене по гроші. Ну понюхайте, хлопаки, ну понюхайте.
Цей запах. Запах землі моїх батьків. Золота, далека Україна. Пане, я теж українець. Мій батько був українцем. І моя мати була українкою. Це дійсно чародійне зілля, яке привернуло мене до свого народу. Пане, ви українець. Я українець. Маю квитки на баль поліцаїв. Візьмете два.